Продаж ресторанного комплексу в селі Мила. Це Житомирська траса, всього двадцять один кілометр від метро Житомирська. На території у нас є своя криниця, ландшафтний дизайн всієї ділянки, парковка на двадцять автомобілів, своя свердловина, свій септик, газ, електрика сто кіловат. Загальна площа п'ятсот сорок квадратних метрів. Сюди входить ресторан, літня тераса, а також ще два приміщення, які зараз здаються в оренду. Все це розташовано на шістнадцяти сотках землі з правильним призначенням під ведення ресторанного бізнесу. А тепер давайте подивимось сам ресторан всередині. У нас одразу при вході є вихід в задній двір і окрема зала. Можна її навіть вважати терасою. І всередину, і далі у нас уже основний ресторан. Все дуже гарно в українському стилі, дуже багато деталей, абсолютно все залишається для вашого ресторану. Тут у нас основний зал, далі у нас є віп-кімната, або як би я її особисто назвала, це банкетний зал. А деталі, які у нас є. Вау! А далі у нас два санвузли. І саме головне – це серце цього ресторану – кухня. Вона у нас повністю укомплектована абсолютно всім. Тут у нас мийка по праву сторону. У нас є підвал, його використовували як склад. Далі у нас морозильна камера одна, морозильна два, холодильники, зона приготування. Воно абсолютно все залишається тут. Далі у нас знову холодильники. Так як тут заведено достатню кількість кіловат електроенергії, ви можете доукомплектувати кухню уже під ваше меню. І найцікавіше – це зона мангалів. У нас є звичайний мангал та газовий мангал. Ви тільки подумайте, що ви зможете тут приготувати для ваших гостей. Я би до вас уже завітала. І найголовніше, що ваш ресторан завжди буде теплим та затишним, тому що тут твердопаливний котел. Якщо у вас є цікава ідея для ресторанного бізнесу, то саме тут ви можете його реалізувати. Великий трафік, простора територія та дуже вигідна інвестиція саме для вас.